Але хочу звернути також вашу увагу на те, що сьогодні мова йде про те, що Україна виступає як країна, яка прохає, що дайте нам, будь ласка. Але хочу звернути вашу увагу на наступне. Дивіться, сьогодні то, що у нас найкраща армія в Європі, то про це можна не питати. Але, друзі, я хочу вам сказати, що ми дуже просунулись стосовно того, що перехопчики, які, як сказати, які перехоплюють шахеди.
Так.
І в цьому ми дуже успішні. Так, успішні, і я хочу сказати, що сьогодні, якщо у нас би були би гроші і вкладали би гроші наші союзники, ми б могли би розробляти дуже круті речі. Дуже крутий, тому що, по-перше, чому я так можу сказати? Тому що, по-перше, я цим займаюся особисто, це перше. Друге, ну, я хочу сказати, що у нас, ну, величезний, так скажем, опит, досвід в цьому.
Досвід.
Тому я вважаю, що якщо би домовились би з американцями в цьому напрямку, щоб виробляти БПЛА і виробляти цих перехопчиків, то я вважаю, що було б дуже круто.
Можеш на секундочку?
І тут, дивись, і закінчу зараз. І дивись, і тут вже ми не просимо, а ми можемо стати союзниками і партнерами США, розумієте?
Так.
Ну це величезна різниця.
Я, звісно.
Коли ти приїжджаєш і кажеш, а дайте нам, будь ласка, а ти тут кажеш, слухайте, а ми можемо, ми навпереді, чим ви, тому, будь ласка, давайте разом робити виробництво.
І прохаєш, прохаєш.